Один день, синку, і ти закохався. І був би нещасний.
I've met someone.
Я навіть не певна, що він мені подобається.
I'm not even sure I like him.
Я Майкл, працюю тут, у ресторані. Я шеф-кухар.
Молодець! Я жалюгідна. Чого ти хочеш від мене?
Просто хочу знати твою думку.
Could be environmental, it could be a toxin we know nothing about.
Це може бути пов'язане з екологією, можливо, це отрута, про яку ми нічого не знаємо.
There's nothing that matches anything.
Без паніки. Їсти хочеш? Я можу приготувати для тебе щось особливе. Божевільний був вечір. Хлопець убитий! Мерщій забираємося! Загалом в Англії близько ста заявлених випадків. Схожі хворі у Франції, Бельгії, Італії, Іспанії.
The World Health Organization stepping to level five.
This is obviously a cause for concern and requires a heightened state of alertness.
Гадаю, от зараз можна панікувати.
Юен Макгрегор.
Єва Грін.
Без кохання немає нічого.
Still out there.
Він усе ще там.
The world.
Світ.
Життя триває. Фільм Девіда Маккензі. Ідеальне відчуття.